У Чернівцях стартувала друга конференція-воркшоп «Управління в освіті. Формування цілісної доброчесної особистості». Організатор заходу – Києво-Могилянська бізнес-школа. Саме на її базі раніше у Києві пройшла перша конференція. Цього разу учасники з різних куточків України зібралися у Чернівецькому національному університеті. На захід запросили представників освітян Буковини. Які зміни в освіті пропонують впровадити, розкаже Олена Крячко.
Людмила Цимбал – директорка Київської загальноосвітньої школи. Переходить дорогу лише на зелене світло, сплачує за проїзд у громадському транспорті, відстоює свої кордони. Такі цінності пропагандує і дітям, яких навчає.
Але я дітей саме цьому вчу. В основі у мене лежить доброчесність, доброчесність кожного учня, саме щоб вони говорили правду, щоб вони не боялися говорити правду і не боялися висловлювати свою думку. Я для себе дуже багато взяла нових термінів, нових понять.
До Чернівців Людмила Цимбал приїхала, аби взяти участь у другій освітній конференції на тему доброчесності.
Нова українська школа непогано відпрацьована до четвертого класу, а з п'ятого там немає такої уваги, яка б могла б продовжити це все. Да? І на рівні п'ятого з'являються от такі от всякі моменти, які ми можемо, ну, скажімо так, показати собі, що існує проблема. Що якщо ми хочемо хоча б зафіксувати ті здобутки, які вже ми маємо до четвертого класу, то ми маємо там далі попрацювати. Більше того, добре було б і попричесувати і, і раніше, да, з дитячого садочку.
Під час панельних дискусій наголосили на важливості цінностей в освітньому процесі.
Кожен університет повинен звертати увагу на свою місію, на свою роль, на свою унікальність і на свою унікальну внутрішню культуру. З цього виростає доброчесність, я думаю. Все ж таки я проти методики. І, звичайно, якщо це малі діти, то оцей дидактичний аспект, він виходить, можливо, на перший план, коли батьки щось пояснюють, що добре, що погано, а коли в школі чи в садочку пояснюють. І в таких... Тут важливо, щоб та людина, яка це каже, щоб її поведінка була такою, як вона вчить дитину. Якщо дитина, дитина бачить, дитина бачить розбіжність між тим, що каже вчитель в школі і як він себе поводить, або те саме в родині, тоді тут починається вже проблема.
На думку експертів, основна проблема українських вишів – відсутність академічної доброчесності. Це актуально для більшості вузів країни. Тому зібрали освітян з усієї України на такому заході, аби ще раз привернути увагу до проблеми.
Так от цей технічний прогон показав, що жоден з проректорів, ректор, жоден завідувач кафедри і жоден е, за, е, декан цього університету не писали самостійно свої дисертаційні роботи. Жоден. Це факт.
Це така непублічна, бачите, я публічно це називаю, але це не була публічна перевірка Національного агентства. Це просто по-дружньому перевірка. І що з цим робити? Чи здатні ці люди далі проповідувати цінності?
Зміни потрібно впроваджувати, коли є мотивація освітян, вважає ректор Ч Н У Руслан Білоскурський.
В університеті ми розглянули цей кейс. А в той час, як попередніми роками у нас фахові іспити відбувалися усно, цього року ми прийняли рішення приймати фаховий іспит внутрішній в університеті, так само в тестовій формі. І таким кроком ми вже забираємо ті чинники, які можуть мати елемент суб'єктивності, і замінюючи їх на те, аби робити це більш об'єктивно. Але загалом, повертаючись знову ж до дискусії, мені здається, важливо піднімати це питання позитивної мотивації.
Мета заходу – зібрати пропозиції освітян, проаналізувати проблеми та виклики, які виникли з початком війни для педагогів, і подати напрацювання до Міністерства освіти і науки України.
Ми подивимося за результатами цієї конференції, наскільки ми готові будемо до якісного узагальнення. А якщо ні, ми проведемо третю конференцію і тоді зробимо якесь етапне узагальнення, яке буде конвертуватись в рішення на рівні держави, на рівні цілої системи. Все має бути почуте, тому що треба чути реальну проблематику, не, не концептуальну проблематику. І це якраз те, що дає можливість е, от такого типу події, а почути одне одного, як
Перша освітня конференція доброчесності відбулася у Києво-Могилянській бізнес-школі. З ініціативи Чернівецької міської ради і міського управління освіти другу зустріч освітян з усієї України організували на базі Ч Н У.
І тому вам всього найкращого. І я впевнений, що ви придумаєте ще, що все-таки рівень освіти в країні має вирости.
Для нас це величезна честь. Ну і правда, якщо брати по персоналіях, то вже сьогодні говорили, що рівень авторитетності просто зашкалює, тому що, мабуть, у Чернівцях не збирали в одному залі настільки авторитетних, настільки потужних людей від освіти, які не тільки хочуть, але й готові, спроможні і готові брати на себе відповідальність за зміни, якісні зміни в освіті.
Олена Крячко, Андрій Кордубан, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.